Zimperlich – це Галя Балувана. Переклад цього слова: примхливий, вибагливий, перебірливий, комизливий, капризний, забагливий, морочливий. Подивимося зараз на цю жінку. Ця жінка і є примхлива, вибаглива, перебірлива, капризна. Zimperlich. Щоб це запам'ятати, подивіться, як в неї в одній руці цимбали, в іншій перли, і вона перебирає, і капризує, і вибаглива, і не знає, що з цим всім робити. Zimperlich. Sie ist so eine zimperliche Frau. Вона така капризна жінка. So einen zimperlichen Mann habe ich noch nie gesehen. Такого капризного чоловіка я ще не бачила. Ну, і або Du bist so zimperlich. Але ти і Галя Балувана.